Чи не кожен з нас полюбляє поласувати медом, але окрім приємного смаку є ще багато корисних його властивостей. Варто віддати належне бджолам, які старанно його виготовляють шляхом збирання нектару. Для того щоб а, пчеловод а, вже зібрав мед, а, ну, пчелі потрібно принести нектар. Нектар вони то Тобто при, прилітають пчела с нектаром. Она отрыгается, отрыгает нектар другой пчеле. И так несколько раз туда-сюда они отрыгают. По сути, мед они не носят. Они носят нектар. А уже потом они перерабатывают на мед. Корисним для людини є навіть саме знаходження в осередку бджіл. Тому для того, щоб перебування людини з бджолами було не лише корисним, але й комфортним, бджоляр Петро Биховець змайстрував будиночок над бджолами. Домик для бджол зробив. Цей рік. Як би сказати, експериментально? що Здесь тут? Тут в основному ароматерапія йде. То есть запах, запах прополиса, запах пчел он успокаивает, плюс ночью здесь жужжание стоит, гул все это, если первую ночь ночевать, то можно не заснуть, потому что все-таки здесь гул стоит, запах ну, запах он успокаивает, и я уже с тех пор, когда начал Здесь ночевать забыл про таблетки, я не болею. Отсюда по сути пчелы вылетают. С той стороны заходить нам. Дверь. Дверь, все открывается. Постельная постель. Ну, здесь я как бы... Начую здесь вот открывается пчоли, Холстик. Все. Вот они. Здесь живуть пчоли. Не можна передати словами той запах, який надходить з будиночку над пчолами. Я раджу кожному з вас, хоч раз в своєму житті, побувати у такому будиночку.